Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні ділюсь рецептом маринованих помідорів на мінеральній воді. Не забудьте натиснути на вподобайку перед переглядом відео. Для приготування маринованих помідорів на мінеральній воді я беру приблизно п'ятсот грамів помідорів, можна брати помідори будь-якого розміру. Протикаю зубочисткою три-чотири рази в різних місцях. Та кожну помідорку відправляю у банку. У мене вона розрахована на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Коли половина банки вже зайнята помідорами, то я беру два зубчика часнику та нарізаю його. У банку до помідорів я відправляю чорний горошок, приблизно десять горошин, трішки лаврового листа та половину нарізаного часника. І знову наповнюю банку помідорами. Поки я це роблю, то раджу вам до перегляду ще один рецепт маринованих помідорів. Посилання на відео зараз з'явиться у правому верхньому кутку екрану. Коли банка повністю наповнена помідорами, то додаю ще десять горошин чорного перцю, лаврушку та другу половину часнику. У окрему ємність наливаю сильно газовану мінеральну воду, дуже важливо, щоб вода була саме сильно газована, та додаю півтори чайні ложки солі на пів літри води. Ретельно все це перемішую та заливаю водою помідорки. Накриваю кришкою та відправляю в холодильник на одну добу. Можна трішки менше, але у мене простояли одну добу. Через добу дістаю помідорки з холодильника та смакую. Виходять дуже ніжні помідори. Хто не дуже полюбляє часник, то раджу не додавати його або ж додати максимум один зубчик, або ж навіть півзубчика, тому що часник дуже добре відчувається, але мені такий смак дуже до вподоби, тому раджу і вам спробувати саме так. Помідорки дуже легенько очищаються, можуть стояти в холодильнику точно не один день і навіть не тиждень. Готуйте, смакуйте, дякуйте за рецепт у коментарях, підписуйтесь на канал та до нових рецептів!